Вітаємо і традиційно о 15:45 свою роботу розпочинає наш телевізійний ньюзрум. Для вас сьогодні працює я, Оля Міхньов.
Та я, Олександр Туз, ми вас вітаємо. Сьогодні ми вам розкажемо про таке.
Рівнянам, які загинули під час подій на Майдані, присвоїли почесний громадянин Рівного. Від чого чи хто виграв від подорожчання проїзду у маршрутках та про ДТП, в якому постраждало шестеро людей та одна людина загинула. Отож про це не тільки, далі детальніше.
Тож ми розпочинаємо. Героям Небесної Сотні, які загинули на Київському Майдані у період з 18 по 20 лютого, присвоєно почесне звання почесний громадянин Рівного посмертно. Це мова йде про трьох рівнян: це Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян та Валерій Опанасюк. Сьогодні на сесії Рівнеради депутати розглядали це питання, 40 голосів за, але були там певні нюанси, які саме та про що ще йшлося сьогодні на сесії Рівнеради, дивіться далі у сюжеті. За відсутності міського голови Рівного чергова сесія Рівнеради нагадувала засідання депутатів Верховної Ради. Принаймні саме так жартома називали своє зібрання міські обранці. Тут було все – і взаємні звинувачення один одного лобіювання, і кнопкодавство, і навіть вимога відібрати російські підприємства, які знаходяться на території України.
Беручи до уваги, що сума збитків, заподіяних Україні тимчасовою окупацією Криму з боку Російської Федерації, складає 1 трильйон 80 мільярдів гривень, ми звертаємось з вимогою законодавчо забезпечити і негайно розпочати процес спецконфіскації майна Російської Федерації, компаній та осіб, причетних до окупації України.
Це звернення до керівництва держави міські обранці підтримали. Дискусії несподівано виникли на питанні про присвоєння звання «Почесний громадянин Рівного» трьом героям Небесної Сотні – Георгію Арутюняну, Олександру Храпаченку та Валерію Опанасюку.
У нас згідно регламенту розгляд таких питань відбувається в закритому режимі. Враховуючи ситуацію, що ми неодноразово ці моменти порушували, враховуючи суспільну значимість цього питання, тому я пропоную розглянути в відкритому режимі і, будь ласка, якщо хтось бажає виступити, прошу.
Бажаючі виступити знайшлися.
Тут вже згадували про регламент. Ми ж повинні прийняти одне рішення, яке стосується всіх громадян міста, які мають заслуги перед містом. Я б хотів, можливо, все-таки відкласти, якщо на сесії буде через 2 тижні, щоб комісія внесла на розгляд перелік всіх, кого нагородити. У нас вийде якось так одних одним рішенням, потім других других рішенням. Я не проти, я кажу, якби це було те, що ви сказали зразу, так, ну вже час пройшов, чи варто?
Окремі депутати логіку свого колеги не зрозуміли.
Не то, що дивно, мені просто якось даже прикро, тому голосуємо і взагалі це погано, що ми тільки зараз його голосуємо, але ваша логіка, пан Любомир, ну просто якась жахлива, просто жахлива.
Проте справжній конфлікт спричинило обговорення питання про спорудження АЗС на об'їзній біля Рівного.
Якщо в когось є якісь інтереси, нехай підходять от туди, от в коридор, я там буду. Нехай до мене підходять. Це знаходиться на трасі, на об'їзній трасі. Там ще 20 штук заправок.
Яка проблема? Яке середовище? Ви що? Там кожну секунду проходить грузовик. Яке середовище, ви кажете? Що, куриш що там?
У депутата Олександра Чубая, якому й адресувалася ця фраза, цигарок не виявилось, проте у нього знайшлися звинувачення на адресу колеги.
Ви повідомили, ви повідомили секретаря про це, що ваш родич?
Я там участвую в будівництві. Нет.
Це корупція.
Як це корупція?
Колеги,
Як це корупція? Це отдельна сім'я, розумієте? Отдельна. Це не моя сім'я. Це зовсім другі люди.
це питання до прокуратури. Тільки що депутат повідомив, що це його родич. Я прошу, будь ласка, вжити дій.
Лише після того, як Станіслава Рязанова запевнили, що сват не відноситься до родичів, депутат заспокоївся. Далі міські обранці голосували за земельні питання, причому окремі депутати робили це навіть двома руками. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І на Рівненщині стартувало ЗНО. Правда, під посиленою охороною міліціонерів незалежні іспити, варто зазначити, разом з тисячами випускників з області здають і двоє дітей з окупованого Криму.
Включено.
Іспити з англійської сьогодні здавали у 132 пунктах ЗНО в області. Вони розпочалися синхронно, відбуваються неупереджено та об'єктивно, як зазначають головні освітяни. Охорону пунктів посилено і чергування медиків забезпечено. Випускники, учасники незалежного тестування чекають від нього якнайкращих результатів. Ось чим вони діляться з нами.
Ну, як сказати, спочатку дійсно переживала, а потім, як які, до речі, ну, для мене були трішки складні. Я не знаю, чи все по шкільній програмі, я більше займалася з репетитором, то мені було не тако.
Ну, завдання були, я думаю, що складніші, ніж по програмі.
Як справився?
Ну, я думаю, що як написав, так і зароблю.
Ходив до репетитора, думаю, 170 десь буде балів.
Максимально який, на що розраховуєш? На 170?
На 200, звісно, розраховую максимально.
В принципі, було неважко. Головне просто бути зібраним, не хвилюватися, вірити в себе. Все вийде.
У тебе вийшло?
Власне, такі думки випускників. А вже минув місяць відтоді, як у Рівному підняли вартість проїзду у маршрутках, і хоч перевізники не отримали бажаного, вони хотіли, щоб люди платили по 3 гривні, зараз платять по 2,50, але, власне ж, ті ж перевізники обіцяють продовжити епопею з таким ціноутворенням. На кого ж іще вплинула вартість проїзду у маршрутках? Дивіться далі у сюжеті наших журналістів.
Рівнянин Іван водить тролейбус 14 років. Раніше працював на першому маршруті, тепер на третьому. Розповідає, за останній місяць пасажирів, які оплачують проїзд у рогатих, стало більше.
Більше трошки став. Ну, постарше як були, так і я. Ну, є трохи більш студентів стало. Їздять всі, але ж ну, більш пасажиропоток то на тройці.
Як часто і чому рівняни користуються послугами тролейбусів, запитали у них самих.
Тому що я пенсіонерка.
Але часто їздите?
Досить часто.
Ну, їжджу і в корпус на учобу, і так на чайку, як додому. Дешевше для студента.
Ну, потому что маршрутки подорожали. Если куда-то мне надо срочно, я и сажусь в маршрутку, а так такой же самый транспорт. Сейчас маршрутка и троллейбус, они в основном одинаково даже по времени ездят, поэтому и часто.
Між тим самі транспортники говорять відкрито, із подорожчанням проїзду у маршрутках тролейбуси лише виграли, адже чимало пасажирів вирішили економити, а тому пересіли у рогаті. Завдяки цьому лише за місяць вдалося трішки покращити фінансовий стан тролейбусного підприємства.
Це відчутно абсолютно по касі або по збору виручки щоденної. Якщо в робочі дні підприємство збирало 30 тисяч коштів, то сьогодні 40-41. Тобто практично на 20-25% пасажирів зросло на електротранспорті.
За словами Віталія Миронюка, про такі наслідки попереджали і маршрутників, проте ті залишилися при своєму й планують наполягати на піднятті тарифу до 3 гривень. Між тим не поступаються й тролейбусники. Ціни на квитки піднімати не збираються та шукають шляхи оновити рухомий склад. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І на закупівлю бронежилетів для військовослужбовців, які збираються боронити нашу цілісність нашої держави, вже зібрано понад 30 тисяч гривень. Звітується обласна державна адміністрація. Зокрема, станом на 9 годину ранку 3 червня на рахунок благодійного фонду «Скарбниця надії» надійшло 32 тисячі 375 гривень. Це варто зазначити, що лише за 3 робочі дні надійшла така сума, і левову частку цих грошей пожертвували саме підприємства міста та області.
І далі продовжуємо приємні новини. У Рівному стартував Кубок майбутніх чемпіонів. Це футбольний турнір. Цей футбольний турнір відбувається вже в шосте. Цьогоріч участь у ньому зголосилася взяти рекордна кількість дитячих команд, а саме 35. А особливістю змагання є те, що окрім усіх шкіл міста зголосилися спробувати сили у турнірі і старша вікова група дитячих садочків. Змагатимуться вони на трьох футбольних полях. Серед юних учасників змагань цьогоріч дуже багато дівчаток. Кажуть, що футбол – енергійний вид спорту. Давайте далі послухаємо думки.
Да, дівчата приємно дивують.
Люблю грати в футбол, бо це навіть не знаю, як це сказати. Це дуже енергійно. 3 роки займаюся футболом. Хлопці, ну, мене не б'ють по ногам. І, ну, я люблю футбол.
Детальніше про хід змагань, от, власне, Валерій Гладко.
Це п'ятий, четвертий, третій, другий класи. От. Максимальна кількість команд. 35 команд виявили бажання. Навіть такі команди, як дитячі садочки, старша вікова група, 35 команд.
Де будуть грати?
На трьох стадіонах: «Авангард», Набережна, ДЮСШ Верес, так, і НВК 26, прекрасне футбольне поле. Сьогодні починають всі зразу після відкриття змагань, після параду учасників, зразу розходяться по місцях проведення змагань. Кожний будній день.
Ну, організатори турніру в такий спосіб намагаються показати школярам альтернативу комп'ютерним іграм і повернути учнівську молодь до занять спортом. Окрім поліпшення фізичної форми, діти отримують і цінні подарунки.
І до подій з кримінальної тематики, зокрема, учора близько 23:30 поблизу села Сошники Володимирецького району сталася страшна ДТП. 25-річний водій автомобіля «Опель Вектра», житель міста Кузнецовськ, рухаючись зі сторони Сарну в напрямку Кузнецовська, допустив зіткнення з гужовою повозкою, якою керував 30-річний житель Рівненської області, який рухався в попутному напрямку. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди шестеро людей з різними травмами потрапили у Володимирецьку районну лікарню. На місці загинув пасажир гужової повозки, 40-річний чоловік. Є коментар правоохоронців.
Керуючи автомобілем Opel Vectra, рухаючись зі сторони міста Сарни в напрямку міста Кузнецовськ, за попередньою інформацією не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на гужову повозку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 40-річний пасажир загинув на місці події. Обидва водії та четверо пасажирів каретою швидкої медичної допомоги були доставлені в лікарню. По факту дорожньо-транспортної пригоди назначено ряд експертиз. Остаточну причину дорожньо-транспортної пригоди буде з'ясовано згодом.
Детальніше про цю дорожньо-транспортну пригоду дивіться у програмі «Патруль». Анна Яцук обов'язково розкаже детальніше.
Візьмемо і переключіть. Зараз ми трошки поговоримо про соцмережі.
Називають фільмом жахів.
Як у фільмі жахів, у Рівному дерево стало заручником масового розплоду гусені. От.
Читаємо чудове дерево на вулиці.
Вулиця князя Володимира. Ось це дерево.
Рівнянин з нами ділиться фотографіями, розповідає, що не одне таке дерево на вулиці князя Володимира. Цією темою ми обов'язково поцікавимося, дізнаємося, бо вже були випадки, коли гусінь отак нападала саме з цієї сторони Рівного на дерева.
Ну, це просто жахливо насправді.
Ну, навіть тут просто навіть не знаю, що тут можна прокоментувати. <laughs> Все, як то кажуть, видно.
Можете прокоментувати світлини, які побачите у Злата Плазі на другому поверсі. Там сьогодні відкрилася, от 40-50 хвилин тому відкрилася виставка «Чия крихітка». Це благодійна фотовиставка до Міжнародного дня захисту дітей. Організатори кажуть, що це є підтвердженням того, що є діти, котрі не знають батьківської любові та ласки, але їх обов'язково потрібно бачити і чути. Ці дітки, які там зображені, це вихованці комунального закладу Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини і їхня родина, власне, колектив працівників. Виставка в Златоплазі діятиме до 1 липня 2014 року. На цю годину поки що у нас все. Більше новин традиційно о 18:45. Там повна картина дня. Також дивіться, коментуйте, читайте на нашому сайті Rivne1.tv. Ми перші і готові з вами ділитися усією інформацією.
Будьте з нами, на все добре, до побачення.